Верховна Рада у першому читанні підтримала заборону московських попів. Щоправда, це проголосований урядовий законопроект. Його поза очі називають найслабшим, найкомпроміснішим. І в мене, правду кажучи, є велике питання, бо цей законопроект передбачає заборону, але через судові рішення щодо кожного юридичної особи. А справа в тому, що немає такої структури єдиної юридичної особи, як там УПЦ, МП, як ми називаємо, чи там просто УПЦ. Немає єдиної юридичної структури. Є різні єпархії, є парафії, і загалом їх 9 тисяч. Тобто буде 9 тисяч судів. І це триватиме, я не знаю, 9 тисяч років.
Ну,
Тобто ми доживемо до того часу, коли це станеться з тобою чи ні?
я пам'ятаю, як комуністичну партію забороняли, і, по суті, 8 чи 9 років це було в судах стосовно однієї структури, а тут йдеться про чорт зна скільки тисяч парафій. Але, знаєш, напевне, що найоптимістичніше. Почну все-таки з позитивної ноти. Вони до холєри так боялися прийняття в нещасному першому читанні цього абсолютно, на мою думку, недієздатного законопроєкту, що сьогодні в Верховній Раді, коли залишалося півгодини до розгляду законопроєкту про заборону Московської церкви, урядовий законопроєкт 8371, вони прийшли з пропозицією, що треба його зняти, бо голосів немає. Потім підійшли «Слуги народу» і наголошували на тому, що там Дмитрук гоп-компанія, оцей Дмитрук – це оцей московський прихвостень, той такий, що на московського попа з Одеси сам схожий, що в нього ніби є 89 депутатів, які категорично проти за голосування. Далі вони почали шантажувати тих людей, які збирали голоси, і сказали, що в них є три правки, які треба їм 100% пообіцяти ще до другого читання. Тобто, що в першому читанні ми вже погодилися ефемерно на ті якісь три правки, які нібито унеможливлюють заборону Московської церкви. Давид Арахамія до його честі сказав їм всім, що такого не може бути, бо це тільки перше читання, які гарантії, що йдеться. Потім було на грані такого доброго мордобою. Всі депутати, які... <laughs> Ну, це делікатно сказано. Потім депутати, які підписували оцих 240 голосів, ми підписувалися, що треба 4 законопроєкти про заборону Московської церкви винести в залу. Сказали, що ми тоді йдемо і просто блокуємо трибуну. Вони перелякалися того, що ми будемо блокувати трибуну. Потім думали зробити сигнальне голосування. Потім вирішили, що ми не будемо робити сигнальне, а голосуємо з бухти-барахти, так з мосту та в воду. Ну, щоб не зірвати голосування. І насправді 267 голосів, що неочікувано більше, ніж ми навіть думали, і слава Богу, це прийнялося. Зараз це все йде в комітет на доопрацювання, депутати будуть подавати правки. Це, знову ж таки, комітет гуманітарної інформаційної політики, в якому я є з Миколою Княжицьким і Володею В'ятровичем, зокрема. Ну, скажу так, будемо намагатися з того законопроєкту недієздатного зробити хоч щось, щоб воно хоч в якійсь мірі діяло. Хоча ми з усіма депутатами, отих 240, що збирали підписи, Ми погодились, що ми і далі будемо вимагати винесення в залу всіх інших законопроєктів, зокрема, той, що найбільш дієвий, перший підписант, перший автор – це Микола Княжицький, 8221, який передбачає заборону Московської церкви і розриву будь-яких зв'язків із нею на основі міжнародних конвенцій з прав людини. Це законопроєкти колег Констанкевич, Савчук і про заборону церкви, і про полегшення переходу парафій до Православної церкви України, тому що це є величезний комплексний процес. І десь на днях ми мали би розглядати на комітеті законопроєкт, який попросили прийняти Служба безпеки України недавно, щоб розширити інструментарій і аргументацію, чому їм треба розправлятися з московськими попами. Але, знаєш, ми от сьогодні так обговорювали з колегами ще який позитив, що цей процес почався. По-перше, це все одно почався якийсь процес. Воно зрушило з мертвої точки, в якій стояло, по суті, 1,5 роки. Бо тому що це треба було приймати моментально після вторгнення. Просто моментально і все. Але з іншого боку, я думаю, що це сигнал для громад, це сигнал для парафій, для людей, що є підтримка депутатів, є підтримка суспільства, треба переходити. Якщо попи не хочуть гнати московських попів, і все-таки переходити самостійно. Правда, зараз ми маємо ще одну величезну проблему, і я хотіла би, щоб вся громадськість якраз змобілізувалася, щоб не допустити. От в Бородянці це сталося із церквою, де утримували заручників під час окупації Бородянки. Коли люди перейшли в ПЦУ, вони прийшли до своєї церкви, а церква виявилась приватною власністю якогось там ТЗОВ. І зараз таких моментів є дуже багато. Попи намагаються це все перереєструвати бігом. Це треба писати заяви в Національну поліцію, в Генпрокуратуру, в Службу безпеки України, щоб ці процеси зупиняти, щоб карати перереєстраторів так званих і зберігати приміщення церков, збудованих на кошти громад, за громадами.
Ви передали моє запитання про майно, я якраз хотів поточнити. Ми ж розуміємо, яка це маса по всій території України. Ми часто в багатьох, можливо, в уяві побутує церква, тільки та ні, там ж не тільки церквами вимірюються всі ці речі. І от що з цим робити, і тут важливо, як з цим розібратися, величезна кількість роботи. Окей, про суди ви вже згадали. Ну, бо церква – це люди, в принципі, але ті, хто там знаходились в тих ПЦ, МП церквах, ми розуміємо. Але от майно, величезний вал роботи.
Величезна кількість майна, яким користується церква Московського патріархату, знаходиться в комунальній власності і надається їм в оренду. І зараз критично важливо пройтися по всіх областях, по всіх містах, містечках і селах, і щоб на рівні органів місцевого самоврядування Московській церкві було заборонено користуватися цим майном, щоб воно було, по суті, вилучене, так як це, наприклад, сталося з церквами у Львові, Коли було заборонено і передано Православній церкві України на основі рішення громади, яка переходить в Православну церкву України. Тобто тут дуже багато дійсно юридичних моментів, але як, ну, всю цю інформацію дуже концентровано, її можна побачити в новому презентованому фільмі Миколи Княжицького «Церква без хреста», вона доступна на усіх платформах.
Угу. Без хреста.
Там є якраз по кожній області інформація, що в приватній власності, що орендовано, що в комунальній власності. У всіх відсотках нанесено це все на мапу України. Так що зараз можемо активно починати цей процес, як мінімум з комунального майна. Ну, але насправді нам треба повністю розривати увесь контакт, який є в наших так званих московських попів з московською церквою. Тому що наголошу, що коли от я з трибуни Верховної Ради, наприклад, згадувала, що мало того, що понад 68 кримінальних справ з вироками там по державній зраді, але ще й окрім того, там є торгівля дитячою порнографією, торгівля зброєю, яку здійснюють московські попи. Ніхто ж з московських попів так званої Української православної церкви цього не засудив. Тобто вони це все підтримують. Це такі самі злочинці, це такі самі московські ФСБшні виродки, як і ті, про кого є зараз конкретні кримінальні справи. Тому маємо зараз активно з цим боротися. І дякую всім, хто підтримував нашу боротьбу. Перший крочок зроблений, рухаємося далі.
Там не тільки не було засудження, церква не просто засуджує, церква забороняє в служінні, так, якщо є засудження, це так називається. Але цього ж теж не було, скільки тих колаборантів було, нічого насправді не відбувалося. Я тобі скажу, що мене непокоїть в усій цій історії. Це дійсно важливий перший крок, і це дійсно важливо, що почав рухатися процес, бо навіть від того моменту, коли президент оголосив про хрестовий похід проти московських попів у грудні минулого року, ну скільки часу минуло? Вже 10 місяців, вже скоро рік. А воно ж ніяк не рухалося. Ну і ми бачили ситуацію по Лаврі, і протистояння там були, і все, і візи нині там. Ну, тобто, частину приміщень забрали, але ж нічого так глобально не змінилося. Московські попи залишаються у Лаврі. І у багатьох, хто не стежить за ситуацією, а я стежу, і ти стежиш. От хто не стежить, є враження, що іде якась робота, іде якась боротьба. А в реальності, ну в реальності результатів не так багато. В Службі безпеки дійсно результати є. Тобто там були певні рейди, були кримінальні справи, були речі, але якщо брати глобально, то глобально результатів нема. По Лаврі, по багатьох, так не тільки ж Лавра, чекайте, у нас, а ще ж є Почаївська лавра, а ще є історичні пам'ятки, як, от, наприклад, в Лубнах мій улюблений монастир, так, Мгарський монастир в Лубнах.
Матір'ю Мазепи будований, ну і так далі. Тобто це історичне, це надбання українського народу, про все це теж наразі мова не ведеться, ну воно все застряло. Що мене непокоїть? Мене непокоїть те, що є чинний закон, який діє вже 5 років, з 2018-го, так званий закон про перейменування.
Перейменування.
Конституційний суд підтвердив його дійсність і те, що він відповідає Конституції. Але він не діє при цьому. Він дійсний, але не діє. І може вийти просто...
Дозволь, я просто поясню, про що йдеться, про перейменування, бо так.
Одну секунду, ти поясниш, але я хочу сказати, що може вийти така ситуація, що ви ухвалите закон про заборону, підуть суди, які триватимуть роками, а церква продовжуватиме називатися Українською православною церквою, бо той закон не діє.
Якраз от ми маємо вимагати виконання закону, і це є всі рішення усіх судів, включно з Конституційним, про те, що Українська православна церква так званого Московського патріархату зараз має називатися за законом Московська чи то пак Російська православна церква в Україні. І я особисто впевнена, що коли на церкві буде табличка, коли люди точно будуть бачити, що вони йдуть не до Української православної церкви якогось там патріархату, а до Російської православної церкви в Україні, то їх буде все-таки то коробити, і вони будуть щось з тим змінювати, або навіть ходити туди не будуть. На жаль, у нас занадто багато людей з промитими мізками. І цей закон ми маємо виконувати. Тому прохання до активістів, якщо ви знаєте московські церкви, якщо ви поблизу живете, допоможіть їм здійснити переіменування і виконати закон. Поміняйте їм таблички, напишіть, щоб людям всім було зрозуміло, що це Московська церква в Україні. І тоді буде вже якийсь крочок до того всього розгортання. Але насправді, коли ми говоримо про ось ці всі речі, є величезна проблема в тому, що Зеленський навіть на День Конституції, виступаючи з трибуни у Верховній Раді, він наголосив, що Україна має якнайшвидше розірвати духовну залежність від Московської церкви. А тепер питання. Президент засуджує Московську церкву. Ну, давайте візьмемо це як даність. Він засуджує, він збирає РНБО, він дає доручення уряду розробити законопроєкт, він у Верховній Раді виступає з закликом розірвати духовний зв'язок з Московською церквою. А тепер ми розуміємо, що Верховна Рада, головний керівник Верховної Ради, мають далеко і глибоко десь президента України, коли не виносять ці законопроєкти в сесійну залу або виносять з такими боями. Ми розуміємо, що половина рішень Верховної Ради, особливо що там на Погоджувальній раді прийметься, воно не виноситься без погодження Офісу президента. Значить, Офіс президента на чолі з самі знаємо ким, Глибоко десь має президента України і, по суті, підставляє його, блокуючи винесення і голосування за ті чи інші законопроєкти. І добра половина фракції «Слуг народу», які в Верховній Раді опинились тільки завдяки прізвищу Зеленський, плювати хотіли на Зеленського, тому що підставляють його, не голосуючи, не виносячи і не обговорюючи законопроєкти про заборону московської церкви. І от мені би дуже хотілося, щоб президент Зеленський навів порядок у своєму середовищі, тому що насправді він тоді виглядає абсолютним ідіотом, якого підставляють, який ні на що не впливає. Мені би дуже хотілося, щоб президент України все-таки впливав на своїх підлеглих, на своїх партійців і заставляв їх зробити те, що сьогодні критично необхідне для національної безпеки.